Привіт! Мене звати Микола Серветник. Я керівник відділу Upgrade компанії Handmade-Hub UA. Мій відділ займається розвитком онлайн-магазинів на міжнародних маркетплейсах. В цьому відео я розповім про кілька сайтів, де ви зможете створити магазини та продавати свої товари на міжнародний ринок. Поїхали! Shopify – один із найвідоміших ресурсів для створення онлайн-магазинів. Особливою популярністю користується в хендмейдерів. Його особливості: підійде для новачків, має необмежене вмістилище файлів, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, якісна клієнтська підтримка, доступно безліч платних та безкоштовних плагінів для покращення функціоналу. Вартість. Є безкоштовна версія сайту, а також кілька тарифів від 29 до 299 доларів, залежно від потреб вашого бізнесу. WordPress. Тут можна створити і сайт, і блог, і, звісно, що онлайн-магазин. Це конструктор, за допомогою якого створюють різні веб-сторінки. Він не заточений під онлайн-магазин, але за допомогою плагіну WooCommerce їх там також можна створювати. Його особливості. Перед початком роботи потрібно придбати домен, замовити або самостійно створити дизайн. Для комфортної роботи потрібно володіти мінімальними навичками програмування, проєктування та створення веб-сторінок. WordPress має величезний функціонал, але розібратися із ним новачку може бути не під силу. Вартість. Програма WordPress безкоштовна, але доведеться оплатити хостинг та, можливо, послуги дизайнера та програміста. BigCommerce – цей ресурс дещо подібний до Shopify. Він гнучкий, зрозумілий у використанні та цілком підходить для створення онлайн-магазинів. Його особливості. Дизайн BigCommerce пропонує безліч готових тем та стилів, якими ви можете скористатися. Має багато додаткових плагінів та віджитів для збільшення функціоналу. Для зручності роботи все ж потрібно володіти базовими навичками програмування. Вартість. BigCommerce надає безкоштовний період на 15 днів. Після цього дається на вибір три тарифні плани. Magento – одна з найкращих систем для створення сайту онлайн-торгівлі. Величезний функціонал одночасно буде і перевагою, і недоліком, оскільки початківцям він може здатися надто складним. Його особливості в тому, що обраний вами хостинг та домен повинен відповідати вимогам Magento. Варіанти дизайну для сайту можете знайти на Magento Marketplace, ThemeForest або Template Monster. Magento дає можливість створення декількох магазинів в межах одного сайту та розміщення в кожному з них різних продуктів. Вартість залежить від таких факторів: ціна ліцензії, яку ви обираєте, ціна домену та хостингу, дизайн, плагіни. Наразі все, але скоро буде продовження. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі під відео. Почуємося!